Уявіть собі ситуацію. У вас вихідний. Вночі пройшов дощик і приємна прохолода легкою імлою пройшлася лісом. Хіба ж це не ідеальна нагода пополювати на гриби? Якщо, звісно, ви відрізняєте отруйні від їстівних. А то я один раз поїв грибочків і тепер я отакий. Аж раптом під одним з дерев ви знаходите людську руку. Або не руку. Що б ви зробили у такій ситуації? 6 листопада 2009 року з японським майстром грибних мистецтв сталася саме така ситуація. Лісиста місцина біля підніжжя гори Гаррю, місто Кітахірошіма, префектура Хірошіма. Грибник, що звик до ранкових туманів та прогулянок на самоті, піднявся на вершину, аби пошукати попід дерев свіжу здобич. Але знайшов те, що неабияк його налякало. З-під завалів листя та гілок на нього визирала справжня людська голова. Довге волосся, затерте до невпізнаваності обличчя, однак точно людське. Тіло лежало на схилі, поряд з урвищем, обличчя в синцях, на лівій щоці чіткий відбиток підошви, свідчення втрати самоконтролю нападника, шия вкрита забоями та синцями. Криміналісти одразу ж зафіксували лігатурну компресію, типову для навмисного задушення. Очі видавали гіперемію, крововиливи в кон'юнктиву, ознака агонального задихання. Життя покинуло цю людину з очевидної причини – механічна асфіксія. На місце прибуло 300 поліціянтів. Межа між префектурами Хірошіма та Шімане перетворилася на буферну зону спільного розслідування. Кожен клаптик лісу під пильним оком правоохоронців. Наступного дня, 7 листопада, нижче схилу знайшли стегнову кістку, ліву, зачищену та висушену заздалегідь. Поруч ліву щиколотку. Розкладення було мінімальним. Смерть настала нещодавно. Тіло жертви не місцеве. Ніхто не заявив про зникнення людини чи втечу у найближчих населених пунктах. 8 листопада. Головна знахідка – безрукий, безногий торс, загорнутий у вініловий пакет. Пластик плавлений, обвуглений. Усередині спустошена оболонка, без грудей, без геніталій, без органів. Вичищена аж занадто. Розтин виявив різні типи порізів. Одні нанесені до зупинки серця жертви, інші – вже після. Пакет був звичайнісіньким, одним з тих, що використовує компанія NTT для розсилки телефонних довідників. Від року та регіону, у який доставляли пакунки, залежав колір пакета. Виявилося, що подібне пакування використовувалося аж у 1995 році у 5 містах префектури Хірошіма. Зачіпку перевірили, і вона привела у нікуди. Тіло було настільки спотворене, що навіть його стать було неможливо встановити візуально.
9 листопада. Ліву стопу витягли з-під валуна. 19 листопада. Фрагменти, обпалені, дрібні, по 1,5 сантиметра, пальці, нігті, м'язова тканина. Але серце, печінка та нирки зникли без сліду, легені відсутні. Деякі слідчі у анонімних коментарях допускали найогидніше. Можливо, частину плоті було вжито в їжу, здогадки, що відсилали до вже відомих монстрів Ісей Сагава, Цутому Міядзакі, хоча офіційно про це ніколи й не заявляли. Тіло було знекровлене, поділено на дрібні шматочки, розкидане таким чином, щоб максимально ускладнити пошуки. Гора, лише сцена, омана, щоб заплутати слід. Вбивство відбулося деінде. Вітаю, детективчики, я Хастур. Ви дивитеся «Темні історії». Продовжуємо пірнати у японський цикл, тож справа, як ви розумієте, буде божевільною. А це означає, що прийшов час братися за лупу. Слідом. Кілька днів по тому розпочалась перевірка зниклих осіб. У Шімане опитування принесло результат. 19-річна студентка місцевого університету Міяко Хіраока зникла наприкінці жовтня. Дата смерті неупізнаної жертви встановлена судмедекспертом між 26 і 31 жовтня 2009 року. Збіг був занадто точним, аби бути випадковістю. Крім того, аналіз ДНК встановив, що жертва була жінкою. Міяко вивчала літературу. Її однокурсники згадували її як тиху, м'яку та добру дівчину. Вона не мала ворогів, ніхто ніколи не бажав їй зла. Як же так сталося, що дівчину у спотвореному, розділеному на шмаття вигляді знайшли у лісі по фрагментам? Це питання занадто довго залишалося без відповіді. Розслідування затяглося на довжелезних 7 років. Справу тримали на контролі, але кожна зачіпка обривалася, заледве її встигали знайти. Убивця зник, аж поки дивом не знайшли один єдиний збіг, що усе пояснив і водночас унеможливив покарання того монстра. Через 2 дні після того, як на горі Гаррю знайшли першу частину тіла Міяко, 8 листопада 2009 року, в тому ж регіоні сталася автокатастрофа. Машина злетіла з траси та спалахнула. Двоє загиблих – молодий чоловік та його матір. Дві окремі справи, які, здавалося, пов'язувала лише локація і не більше. Жахливе вбивство та нещасний випадок. За кілька років завдяки аналізу ДНК вдалося встановити: той чоловік, що згорів у машині зі своєю матір'ю, убивця Міяко Хіраоки. Його ім'я не розголошувалося, правосуддя не встигло навіть постукати в його двері. Більше не було кого покарати за увесь той біль та жах, який змусили пройти Міяко. 7 років мовчання, 7 років здогадок, та навіть смерть не змиває кров з рук винного. Родичам та близьким були потрібні відповіді.
Гіпотези та психологічний портрет. Хоча його ім'я офіційно не було оприлюднене, поліція, ясна річ, знала, ким він був насправді. Історія розслідування замикається в іронічному колі. Головний підозрюваний загинув у вогні лише за 2 доби після виявлення першого фрагмента тіла. 8 листопада 2009 року, дата автокатастрофи. Він і його матір згоріли заживо в машині. Для когось це трагедія, для слідства – фінал. Збіги у виявленні знахідок не були випадковими. Після років безрезультатного пошуку ДНК-аналіз залишків, знайдених у пакеті, дали відповідь. Він був тим, хто торкався її тіла при житті та після смерті. Відбитки пальців, мікросліди шкіри, волокна з одягу – усе зійшлося. Він точно був убивцею. Але хто він? І головне, чому? Слідство та ЗМІ висувало кілька гіпотез. Психосексуальна девіація. Медична експертиза показала, що пошкодження тіла відбулися і до, і після смерті. Відсутність органів і статевих частин – це тривожний сигнал. Це могло вказувати на психосексуальну девіацію, тип поведінки, що в кримінальній психології класифікується як садистичний гедонізм. Для таких, ну нехай буде, людей вбивство не основна мета, а засіб емоційного або сексуального розрядження. Факт можливого поїдання частин жертви, недоведений, але припущений через повну відсутність органів, лише підсилював цю гіпотезу. Материнська співзалежність. Найдивніший аспект справи – його матір була поруч з ним. У машині під час аварії. Спільна смерть досить символічна. Чи просто збіг обставин. Цей інцидент породив дуже нетипову гіпотезу. Гіперспівзалежні сімейні стосунки, можливо, навіть токсична, симбіотична пара, де матір була або співучасницею, або емоційним каталізатором злочину. У клінічній практиці така динаміка описується як патологічна залежність, коли матір надмірно контролює життя сина, а той втрачає зв'язок зі своєю автономною мораллю. Такий собі Норман Бейтс. Чоловік 25-40 років, тип особистості шизоїдний, кластер А, вид характерного сприйняття фізичної особи, який характеризується замкненістю індивіда, відчуженістю від інших людей, та садистичний, розлад сексуального садизму, парафілія, яка характеризується сексуальним бажанням або пристрастю бути домінантом, керувати іншими в еротичних відносинах. Це форма сексуальної поведінки, при якій сексуальне збудження та насолода відбуваються внаслідок приниження та заподіяння страждань партнерові. У певному сенсі садизм може проявлятися у формі знущання над тваринами.
Мотивація, домінування, контроль, гнів, можливо, сексуальна агресія. Соціальна поведінка, ізольований, замкнений з дитинства, можливі прояви жорстокості до тварин, ознаки емоційної холодності. Можливе минуле, принижений у стосунках або в дитинстві, можливо, зазнавав психологічного чи фізичного насильства від матері або інших членів родини. Смерть, акт втечі або самозгубний жест. Якщо автоаварія не була випадковою, це могло бути сплановане знищення як себе, так і своєї матері. Зникнення Міяко Хіраоки. Вбивство, що не має мотиву, найстрашніше, бо це означає, що будь-хто може стати жертвою. Її звали Міяко Хіраока, 19-річна студентка університету префектури Шімане. Спокійна, старанна, вона не мала ані ворогів, ані романтичних зв'язків. Тож її раптове зникнення здавалося нісенітницями для усіх, хто її знав. Вона ніколи не запізнювалася, не зникала без попередження, не змушувала друзів та рідних перейматися. Але одного дня дівчина просто розчинилася у повітрі. 26 жовтня 2009 року, у день зникнення, Міяко Хіраока вирушила до міста Хамада у префектурі Шимане після занять в університеті близько 16:30. Вона працювала неповний робочий день у крамниці Морозива в торговому центрі району Мінадомачі. Камера відеоспостереження зафіксувала, як вона залишила місце роботи о 21:15. Після цього її більше ніхто не бачив. Жодна з вуличних камер відеоспостереження не зафіксувала її на шляху додому. Міяко таки не повернулася до гуртожитку. Це наштовхнуло поліціянтів на думку, що Хіраока найімовірніше потрапила в біду буквально відразу після виходу з роботи. За свідченнями того вечора, після зміни, вона розмовляла з двома колегами, однак вони не пішли додому разом. Міяко мала винести сміття з магазину і вирушила з пакетом до баків. Наодинці. Пакет, щоправда, таки не було знайдено ніколи. Поліціянти стверджували, що точний час її виходу до секунди відстежили, як і напрямок руху, допитали колег і осіб, які виходили одночасно з нею. Ніхто не бачив нічого підозрілого, ні людей, ні транспортних засобів. Це наводить на висновок, що Міяко могла зустріти нападника зовсім поруч із торговим центром, найімовірніше на парковці. Хіраока не була схильною до необдуманих контактів з незнайомцями, як пригадували рідні та друзі дівчини, що дозволяє припустити, вона знала викрадача. Дорога від магазину до гуртожитка становила близько 2 кілометрів, тож Міяко завжди йшла пішки.
Район, однак, був погано освітлений, безлюдний і небезпечний навіть за мірками місцевих мешканців. Попри те, що торговий центр розташувався в центрі міста, маршрут Міяко пролягав вздовж річки Хамада, вузькою алеєю, що ставала дедалі темнішою, що далі від міста йшла Хіраока. Зрізати шлях можна було через старий храм. Далі похилий асфальтований підйом, досить вузький навіть для одного авто, і жодних будівель навколо. Насправді Міяко почала непокоїтися ще 28 жовтня, за 2 дні до свого зникнення. Вона мала намір звільнитися з роботи з невідомих причин. Якби вона ухвалила це рішення, трагедії можна було б уникнути. Здається, на перший погляд. Після того, як поліція офіційно оголосила про початок розслідування, вже до вечора 6 листопада вони отримали понад 30 повідомлень з вказівками від небайдужих анонімів. Але жодна не виявилася корисною, окрім однієї. Таксист повідомив, що у день зникнення дівчини близько 21:30, чекаючи клієнтів біля бакалійної крамниці перед станцією Хамада, він бачив жінку, одягнену як Хіраока, яка йшла слідом за двома чоловіками. Поліціянти вирішили перевірити цю зачіпку. Того жовтня 2009 року на території кампусу, де проживала та навчалася Міяко, почали помічати підозрілий автомобіль – білу «Тойоту». Номерів, на жаль, не запам'ятали, але поведінка водія викликала тривогу. Він під'їжджав близько до гуртожитків, спостерігав за дівчатами, іноді намагався заговорити до них. Він не шукав конкретної дівчини, він обирав, неначе у магазині, пускаючи слину на вітрину. Камери спостереження біля місця роботи Міяко зафіксували вельми схожу білу «Тойоту» біля службового входу до торгового центру. Освітлення було слабким, тож облич ніхто не зміг розгледіти. Одна працівниця згадала, що бачила, як неупізнана дівчина сідала у ту машину. Можливо, це була Міяко. 2 листопада поліція публічно заявила про зникнення Хіраоки. Вже через 4 дні на горі Гаррю грибник знайшов її голову. Всі інші частини тіла по шматках знаходили поступово у радіусі кількох кілометрів. Печінку таки не вдалося знайти, як і статевих органів бідолашної жертви. Усі її частини були розкладені, загорнуті у вінілові пакети, спалені або покинуті, як сміття чи непотріб. Жодної краплини крові на місці, тіло підготували перед тим, як його позбулися. Очевидно, що Міяко вбили деінде. Гора Гаррю розташувалася за 50 хвилин їзди від Хамади. Той покруч не просто вбив бідолашну, Він знав, як заманити її, як вивести, куди привести і у який час. Там не буде людей, не буде свідків. Він знав, як позбутися тіла таким чином, щоб затерти сліди та виграти більше часу, щоб зникнути. Поліція припускала, що вбивця – чоловік, 20-40 років, фізично міцний, самотній, добре обізнаний про ту місцину і, найголовніше, обережний, педантичний та холоднокровний, немов ящірка. Правоохоронці дослідили все, що могло вказати на його місце перебування: камери відеофіксації на трасах, лісові стежки, покинуті будинки, м'ясні крамниці, шпиталі, кінотеатри з мондофільмами. Поліціянти роздали 11 тисяч листівок. Було опитано тисячі людей. До вересня 2010 року до справи було залучено 60 тисяч слідчих. Потім ця цифра зросла до 310 тисяч. Та попри всі зусилля результати були мізерними, або ж їх взагалі не було. Справа зависла в часі, вона застигла і пошуки припинилися. 7 років по тому, у грудні 2016 року, на диво, технології майбутнього дозволили зазирнути у минуле. Поліція застосувала оновлену систему розпізнавання номерів до старих записів з камер, використовуючи апскейлінг зображення. Білу «Тойоту» виявили на записі «В'їзд у Хамаду з Масуди» 26 жовтня 2009 року, повернення автівки 27 жовтня. Ім'я власника Йошіхару Яно, 33 роки, мешканець Масуди. Яно ідеально збігався з профілем поліції, фізично міцний, не мав родини, окрім матері та брата, знав, як уникнути камери, був терплячим, знав, кого шукати, і, що найголовніше, помер через 2 дні після виявлення пошматованої голови Міяко Хіраоки разом зі своєю матір'ю під час пожежі у власному авто, коли машина раптово злетіла з дороги. Збіг, паніка. Судмедексперти так і не дійшли згоди, але для слідчих усе стало зрозуміло. Він боявся не розплати, а викриття. Монстр. Йошіхару Яно народився у квітні 1976 року у місті Шімоносекі, префектури Ямагучі. Його дитинство було непримітним та непоказним. Він ріс у родині середнього класу, що володіла невеличким бізнесом. В школі був серйозним і мовчазним. Очолював команду з легкої атлетики, володів чорним поясом із дзюдо. Йому пророкували яскраву кар'єру у силах оборони Японії, однак він відмовився і вибрав інженерію та вступив до університету у Фукуоці. Йошіхару грав на барабанах у гурті, однак музична кар'єра не склалася і гурт розпався. Водночас Яно діагностували фокальну дистонію – руховий розлад, який заважає виконанню певних завдань, наприклад, письму, грі на музичному інструменті або занятті спортом. Тож про кар'єру музиканта можна було забути назавжди.
Після цього Йошихару залишився сам, без роботи, без гурту, без перспектив. Саме тоді він і скоїв перший злочин. У 2001 році Яно вчинив наругу над незнайомкою. Злякавшись, що його зловлять, він втік до Токіо. Однак не зупинився на тому. У 2004 році, озброєний ножем, Яно напав на жінку в районі Сугінамі і поранив її. Однак жінка втекла. Через 15 хвилин друга спроба. І знову невдача. Цього разу арешт, суд і лише 3,5 роки ув'язнення. Злочинно мало, як на мене. Після звільнення у 2008-му, здавалося б, життя дало йому другий шанс. Він знайшов роботу в компанії, що займалася продажем сонячних панелей. І не просто працював, а успішно. У травні 2009-го Яно продав обладнання на 1 000 000 єн, підписав купу контрактів, завоював довіру та визнання з боку керівництва. Яно перевели до Масуди, підвищення. Йошіхару регулярно їздив до Хамади, міста, де навчалася Міяко Хіраока. Яно формально успішний, але повністю деградований всередині. У вересні 2009-го він опублікував в соцмережах фото стейка з підписом «Трупи корів». Він завантажував уривки з монтофільмів, де були зображені лише розчленовані тіла. Яно одинак. Ніхто не відповідав йому на сайтах знайомств, навіть попри привітну зовнішність. Його роздирала внутрішня ворожість до світу, втома, відчуження, сексуальна фрустрація. Усе це класичний портрет сексуального агресора з елементами садистського мислення. 26 жовтня 2009 року він звернувся до начальства з проханням тимчасово перевести його до іншої філії та зізнався колезі, що зробив щось жахливе. 6 листопада. Після виявлення голови Міяко Йошіхару попросив відпустку на 7-8 листопада, нібито щоб поїхати до могили батька. Однак 8 листопада вранці в місті Міна, префектура Ямагучі, біла «Тойота» влетіла в огорожу та спалахнула. Всередині двоє – Йошіхару Яно та його матір. Обоє мертві. Тіла згоріли, проте Яно вдалося ідентифікувати за документами. Що не так з Йошіхару Яно? Яно – організований сексуальний вбивця з нарцисичним і дисоціативним компонентом. Його злочин не імпульсивний. Він планував, вивчав розклад жертви, обирав час, місце, спосіб. Ймовірно, він вивчав анатомію, про що можна зробити висновок з того, як він розділив тіло бідолашної Міяко на органи. Він не просто вбив Хіраоку, він позбавив тіло людських рис, видаливши внутрішні органи, статеві частини. Це спроба дегуманізації, тотального контролю. Гіпотеза про поїдання частин виникла через зниклі органи, які так і не знайшли. Це можливо у поєднанні з інтересом до сцен з розчленуванням, патологічним ставленням до їжі та тіла. Такий сценарій не виключено й донині.
Втім, є ще й інше пояснення – ритуальне знищення доказів сексуального насильства. Ймовірно, він намагався знищити саме ті частини, які могли зберігати докази, ДНК, або послугувати свідченням статевого контакту, свідченням жорстокого зґвалтування. Це також вказує на усвідомлення юридичної відповідальності. Яно знав, що робить, він робив це з холодним розумом і розумінням наслідків. Аварія, скоріше за все, самозгубний імпульс, а не нещасний випадок, хоча останній не визначено. Проте час аварії, незадовго після виявлення останків, свідчить на користь усвідомленого самовикорінення життя. Ймовірно, разом із матір'ю, яка або знала щось, або стала випадковою жертвою його параної. Другу жертву аварії офіційно ідентифікував брат Йошіхару. Вона померла від травм, отриманих у вогні. Збіг? Можливо. Але у поліції виникали сумніви. Яно вже неодноразово просив про відпустку, нібито хотів провідати могилу батька. Але незрозуміло, чому він поїхав до матері саме після вбивства Міяко Хіраоки. Невідомо й чому з ним була матір взагалі. Незрозуміло, чому автомобіль, що не мав технічних несправностей, раптово повернув носом у паркан. Чому Яно не натиснув на гальма? Чому не зіткнувся з іншою машиною? І чому обоє, і Яно, і його матір, встигли вибратися з авто, що палало? Але ніхто не викликав допомогу. Їхні рани не призвели б до швидкої смерті. Судмедексперти у цьому переконалися. І Яно, і його матір могли вижити. Усе виглядало як усвідомлене самоспалення. У поліції припускали, що Яно почув про справу по радіо. Його охопила паніка, і він вирішив, що живим його не зловлять. Не захотів, щоб мати дізналася правду. І тому розбив машину, дочекався спалаху, не втік, не викликав швидку, а просто стояв і чекав, поки вогонь проковтне його матір і його самого. У ході розслідування поліція відвідала рідний дім Яно в Ямагучі. Серед речей, вилучених як з місця аварії, так і з його дому, знайшли обгорілу цифрову камеру. Здавалося б, від неї не було ніякої користі. Вогонь, час, стерті знімки – усе мало залишити відбиток на апараті. Однак, попри все, фахівці відновили 57 фотографій, і серед них жахлива та огидна знахідка – знімки тіла Міяко Хіраоки до та після знущання, фото ножа, фото ніг Яно, який, як встановили експерти, і був тим самим фотографом. Сумнівів не залишилося. Йошіхіро Яно вбив Міяко Хіраоку. Сім'я Хіраоки отримала хоча б якесь пояснення. Однак сім'я Яно – ні.
Якщо він справді вбив власну матір, щоб вона не дізналася, що її син монстр, то це лише поглибило трагедію для його брата, який раптово втратив усю свою родину. Разом із дружиною він володів власним бізнесом, успішним та стабільним. Але коли правда про Йошіхару Яно отримала розголос, бізнес брата почали бойкотувати. Клієнти зникли, а замість них прийшли банкрутство та переїзд. Чи радше, як говорили у місті, втеча. Винуватець таки не постав перед судом, але його брат заплатив ціну – суспільну, емоційну та фінансову. Але що трапилося насправді з Міяко? На основі відновлених доказів поліція дійшла до логічного сценарію. Яно викрав Міяко по дорозі з роботи, відвіз її у Масуду, де мешкав, вчинив наругу, забрав життя, а потім у ванній розібрав її тіло на частини. Наступні 10 днів він позбувався її фрагментів у горах Гарю. Потім, коли дізнався, що розслідування йде слідом, вирішив уникнути покарання на своїх умовах. У грудні 2016-го справу передали до прокуратури. 31 січня 2017 року її остаточно закрили, не висунувши посмертних обвинувачень. Просто крапка, без суду, без вироку, без винного у залі суду і за ґратами. У березні поліція виплатила 3 мільйони єн трьом анонімним особам, які направили правоохоронців до Яно, але більшість запитань так і залишилися без відповіді.